Так, ну що, друзяшки, от і настав черговий ранок, як ми займаємось тим, чим ми вже займаємось протягом тривалого часу. Я дуже радий, що цей день настав. Сьогодні трошки тепліше, ніж вчора, а це означає, що у нас сьогодні буде дуже така спекотна катка. Ну, принаймні, я сподіваюся, бо вчора було добре, і ми будемо просто це напрацьовувати. Погнали! Щось сьогоднішнього ранку я трошечки не можу роздуплитись нормально. Ну нічого, ми зараз це змінимо. Скажи ні.
Негайно.
Так, а що ти спиш? Ну що? А, а ну давай вже вставай. Ж, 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 жонглювання. Вау. А що ще треба такому красивому мальчику, як я? Правильно. Прокидатися рано вранці, йти на зарядку, слухати Мішу Маваші, не курити, не пити і кушати виключно вівсяну кашу. Ти не прокинувся для того, щоб бути ганчіркою.
Окей.
Тонус дня, перш за все, задаєте ви. Фу, на диво сьогодні дуже спекотний ранок. Це тому, що я прийшов.
Nope.
Вальс. Валь.
Світанок настає. Черепашок ніндзя не було, я півня знайшов.
Чи ти сплінтер на? Сплінтер на.
Так, ну що, я як завжди пішов в цей момент стояти на руках. Та що ви з цим хіп-хопом прийшли, оце от йоу, реп, це ж не наша музика, це не, це не музика білих людей. Я збираюсь. Так, молодий чоловіче, а що ви там під кущами шукаєте? Камінці, чесне слово, усьо. Ну що, зірочки вже на фоні не палають, бо настав вже раночок, півники співають, я зарядився бадьорістю. Заняття було для мене показове, тож сподіваюся, воно таке саме показове для вас. Якщо ви думаєте, що в мене одишка через те, що я намагаюся тут симулянтом бути, фу, ну тоді давайте, приходьте на заняття і робіть так само. А я на сьогодні все, давайте фарту.